Вітання, Україна. Друзі, в світі вже, мабуть, сформована не до кінця, правда, вісь зла. Це в першу чергу Северна Корея з Росією, Іран і саме головне, що там і Китай. Як би він там не ховався, але вуха торчать повністю. Е, бойові дії, ті, що почалися в Ізраїлі, це не випадковість, це система, яка як ланцюг іде і по всьому світу. І буде війна не тільки в Ізраїлі, але менше з тим. Нам потрібно думати за Україну, і за нас ніхто думати не буде. Стосовно Ізраїля, ми всі пам'ятаємо, як на початку війни приїжджав прем'єр Ізраїля, розказував, що допомоги Україні не буде, територіальні уступки треба делать Путіну і так далі. Ми все це чули, це без ніяка непредвзятість, тому, скажімо так, народ України і народ Ізраїлю це одно, правительство це інше, а допомоги військової від Ізраїлю не було і нема, зараз тим більше, тому, скажімо так, ми їм співчуваємо і, ну, війна, вона як продовжилася, і Ізраїль буде боротися самостійно і самостійно. А що ж до е, деяких вищих посадових осіб держави України, які мають ізраїльський паспорт, і які в інтернеті почали тут сльози ріками сочувствия на фейсбуках виливати. Раз ви отримали громадянство Ізраїлю і депутата Верховної Ради, да, так беріть автомат і їдьте захищайте свою батьківщину. Раз ви Україну, ну, не захищаєте, вона для вас ніяка не батьківщина, тут тільки гроші крадете. Так а чого ж ви Ізраїль не захищаєте, не їдете? Ну, по зрозумілим причинам, тому що секундва вонюча. Посади, да, позалазили, там попротягувалися і сидите зараз, як піявки, п'єте кров, а гроші – це кров нашої економіки. І прямий причинно-наслідковий зв'язок із того, що ви розікрали стільки кров, ці ваші ставлення Резнікова і зараз купа інших на різних посадах, веде як прямий причинно-наслідковий зв'язок, це, для, це вбивство наших хлопців, це смерті наших хлопців і смерті наших громадян по всій території України, тому що це не закуплені системи П В О, це не закуплені дрони, озброєння, ці гроші просто вкрадені вами. Я думаю, тут, ну, все просто і зрозуміло. І врешті-решт, як би там не було, але відповідати за все це прийдеться. Не потрібно думати, що ви самі грамотні і все, розікрали гроші і на тому все закінчилося.
Війна у нас скоро не закінчиться. Події на фронті говорять тільки про те, що у нас балаболи, інформаційні диверсанти сім місяців наступали, а зараз що спостерігаємо? Що майже на всьому фронті наступають орки, да? І не квакали, не ляпали язиками, а просто втіхаря почали наступати і кидають нові-нові сили. За чашкою кафе, кави, коньяку чи за бухлом в ресторані не видно, що відбувається пекло по лінії фронту. Але вона є. І завдячуючи оцим людям, які зараз знаходяться по всьому фронту, ви маєте змогу жрати, бухати, блін, сидіти і... Ладно, не буду казати. Так мало того, що у вас немає ніякої там поваги до військових, які вас захищають, так ви ще в своїх фейсбуках, тіктоках і ще пишете гадкі коментарі на рахунок цього. Але ж дивіться, карма вона така. Боженька бачить зверху все, що проходить і що не проходить. Тому в цьому житті кожен відповідає за себе. Думайте, як ви будете відповідати. І ще тут, на земному царстві. Ну, це так, до слова. Події розвиваються динамічно і скоро будемо бачити інші новини. Зараз на фронті складновато, але сили і підрозділи продовжують утримувати лінію оборони, хоча це дуже і дуже висока, дорога ціна. Що віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нація.